Разом ми сяємо, ти і я, навіть коли світ інколи темний для тебе. Маленьке дерево, гордий віслюк стоїть тут. Дружба робить сильним і веде нас до тебе. Разом ми сяємо, разом ми сяємо. Маленьке дерево в холодному вітрі тихо мріє про те, де інші є. Гілки криві, серце таке широке, але ніхто не бачить, що в ньому кричить. Тоді приходить віслюк, втомлений, слабкий, він шукає лише тепло в цю ніч. Два серця знаходять одне одного в снігу, і раптом життя більше не болить. Разом ми сяємо, ти і я, навіть коли світ інколи темний для тебе. Маленьке дерево, гордий віслюк стоїть тут. Дружба робить сильним і веде нас до тебе. Разом ми сяємо, разом ми сяємо. Село пробуджується, нове світло, дерево світиться яскраво в кожному обличчі. Зі зірками, стрічками прекрасними, кожен може бачити їхню дружбу. Віслюк залишається поруч, байдуже радість, страх чи час. Вони показують нам у цю ніч, що любов творить кожне диво. І коли світ здається тобі надто холодним, будь певен, ти не один. Іскри достатньо, вже горить світло, ламає темряву, освіжає твоє серце. Разом ми сяємо, ти і я, навіть коли світ інколи темний для тебе. Маленьке дерево, гордий віслюк стоїть тут. Дружба робить сильним і веде нас до тебе. Разом ми сяємо, разом ми сяємо.